Говерла є найвищою горою Карпат та найвищою точкою України. Висота становить 2061 метр. Карпати – це спосіб життя, це стиль мислення, це світ первісної краси, це дорога до себе, це універсальні ліки від всього поганого, що усвідомлюєш і не усвідомлюєш. Це коли вперше за кілька років чуєш тишу таку, що чути, як серце б'ється у грудях. Це коли, посидівши на пригорбі в дикому лісі, де не ступала нога людини, і послухавши шум потічка та звук вітру в смереках, ладен пробачити всім все і не перестаєш дякувати Богові за те, що він створив таку красу. Якщо б кожній людині було дано змоделювати собі рай, то це Карпатські гори. Крім того, це компанія, яку ти береш із собою, або благословенна самотність, яка часом більш помічна для душі, аніж будь-хто кого знаєш. Це нагода взяти з собою саме тих людей, яких хочеш взяти. Адже в Карпатах люди стають інакшими, друзі стають ближчими, знайомі друзями, вороги знаходять примирення, а знали б ви, скільки закоханих сердець лише в Карпатах змогли знайти місток одне до одного. Це також блаженне навантаження на організм, екстремальні умови, це дощ і температура +3, і сніг під ногами. Це 30-градусна спека, камінь навкруги і пустий термос. Це мороз вночі і мокрі дрова, з яких треба під дощем розпалити ватру. Це 25 кілограмів за плечима і стрімкий підйом на вершину. Ці враження не опишеш ніякими словами. Карпати – це найбільша і повністю розділена любов на все життя.